І так, доброго дня, друзі. Сьогодні будемо віджимати насіння гарбуза. Покажу вам результат. А будемо віджимати це все на нашому пресі 30 тонн, який ми виготовляємо. Також можна замовити в нас прес на 50 тонн з капролоновою бочкою. Капролонова бочка сама по собі любить рівну поверхню, тому нижня опора 50 тонн у нас виготовлена з металевого листа товщиною 15-16 мм. <clears throat> Ну а в даному варіанті у нас іде нижня точка опори, це з фанери. Отож, поміщаємо наше насіння під гідравлічний шток і почнемо віджимати. Попередньо ми зважили вагу нашого насіння. Це кілограм 750 грам. Спочатку качаємо на холостій швидкості, а далі переходимо на робочу швидкість. Нагадую, друзі, замовляйте олію холодного віджиму, вона більш натуральна, має усі корисні властивості. На минулому відео ви бачили, як ми віджимали соняшникову, ляну з розторопші, грецького горіха олію. Ці олії мають більш світлі тона, а така олія, як з чорного тмину, вона вже йде більш темніша. З <clears throat> гарбузового насіння так само ця олія більш темна. Я навіть сказав би, вона така більш гранатового кольору. З 1750 грам гарбузового насіння ми добились результату в 400 грам чистої натуральної олії. Всіх, кого зацікавила дана конструкція, номер телефону лишу в описі до відео. Всім дякую за увагу, до побачення.